Сьогодні я вам розкажу, як виростити дуже крупну картоплю. Ви дуже часто мені пишуть коментарі, зачем таку здорову вирощувати, то виключайте сразу відео, йдіть звідси, вам тут буде не цікаво. Щоб вирости отаку крупну, обов'язково гарний посадочний матеріал, хорошу картоплю. Візуально ви повинні відбирати найкращу ще при викопці в себе осінню. Тобто кущі, з яких більш крупніша картопля, більш рівномірна, тобто всі крупні, без маленьких дефектних. З таких сразу відбирайте на зиму. Картопля, яка йде на посадку, вона не миється. Мию я тільки ту, яку йде на їду, я вам показував у себе на каналі. Обов'язково її треба вирощувати під соломою, під мульчею. Ну, не обов'язково солома, люба мульча, любий сорняк, чим треба замульчувати, тому що центр України, де я живу, якщо не замульчувати, температура почви піднімається вище 25, іноді навіть вище 30 градусів Цельсія, і картопля просто горить.